У мене є зізнання. Я графічний дизайнер, який ніфіга не робить в типографіці. Зрозумійте мене правильно. Якщо до мене підійдуть і запитають: «Жень, розрізни ці два шрифти, який з них лайно, який з них ок?» Навряд чи я зможу правильно відповісти. Мені здається, пора це виправити. Привіт, мене звуть Женя, я графічна дизайнерка. Підтримайте це відео лайком та коментом, а я продовжу. Останнім часом в Інстаграмі мені постійно вибиває підбірки типу 5 шрифтів для ваших сторіс чи для ваших постів. І там обов'язково буде Харків, тон, місто, мак, наму. Це зрозуміло. Ці шрифти надзвичайно круті, але я вирішила заринутися в цю тему трішки глибше. Хто займається шрифтовою культурою в Україні? Де знайти українські шрифти, як їх створити самостійно? Хто був знаковим для українського шрифтового дизайну та де черпати натхнення зараз? Зробивши зусилля над собою, я зайшла в всесвітню мережу інтернет та забила в Google «українські шрифти». І мене викинуло з першої ссылки на сайт Rentafont, де вже зібрано все необхідне. Шрифти від українських дизайнерів, шрифти в українському стилі, підбірку безкоштовних українських шрифтів – все, що душі заманеться. Я гадаю, ви зможете відвідати цей сайт самостійно, придбати собі декілька шрифтів, скачати і користуватися у своїх дизайнових рішеннях. Шрифтовий дизайн в Україні, певно, розвивався потужно останні 20 років. І однією з особливостей нашої шрифтової культури є створення власної кирилиці, на відміну від російської. Ми часто тягнемося до історичних форм в сучасних шрифтах, чим ми приваблюємо міжнародний ринок і пропонуємо їм щось нове та свіже. Крутий матеріал я знайшла на телеграфі. Богдан Гдаль у своїй колонці з яскравими прикладами розповів, як відрізнити українські шрифти та, звісно ж, створювати їх. Щоб ще краще зрозуміти психологічний вплив шрифтів на людину, я б радила колонку Євгена Садко на Медіумі. В своєму матеріалі «Як шрифти передають характер українських політиків» Євген звернув нашу увагу на типографічні прийоми в рекламі, якими користувалися кандидати в президенти України у 2019 році. Особисто для мене на даний момент типографіка – це одна з найскладніших тем у графічному дизайні. І я щиро захоплююсь людьми, які створюють і просувають українську шрифтову культуру. І якщо ви мали намір, так само як і я, краще зануритися в тему типографіки, мені здається, нам пряма дорога в прожектор. Окрім цього, я би радила звернути увагу на декілька курсів Udemy або Skillshare. Але, чесно кажучи, деякі курси там дублюються, тому, мені здається, краще придбати річну підписку на Skillshare і мати в доступі не лише топіки з типографіки, але й також стосовно мистецьких напрямків, графічного дизайну, фотографії тої самої. Загалом, переходьте за посиланнями, все залишаю внизу. Також, кого цікавить не лише цифра, я б радила навідатись на сайт «Арти-Я». Це каліграфічна школа, яка працює у Києві з 2011 року. На сайті ви зможете знайти онлайн-курси, а також магазин, в якому можна придбати прописи, пера та все, що завгодно, що допоможе вам на цьому шляху. Важливо те, що там ви знайдете інформацію не лише по європейським стилям письма, але й матеріали для вивчення української каліграфії. Мені чомусь здається, що каліграфія та летерінг – це ті скіли, які допоможуть майбутнім шрифтовикам краще розуміти будову літер, а також стануть джерелом натхнення для вас. Мені здається, книг з типографії існує безліч, але я вирішила зосередити свою увагу на трьох базових, як на мене. І розпочнемо з автора Яна Чехольда. Він досить відомий європейський типограф, викладач та дизайнер. І мені здається, варто звернути увагу на дві ключові його праці – це зразки шрифтів, а також образ книги. Чехольд ретельно аналізує будову та те, як влаштовані букви, а також розбирає приклади поганих та добрих шрифтів. Другим у моєму списку стане швейцарський типограф Еміль Рудер. Він відрізняється своїм цілісним баченням до проєктування та типографіки, саме тому його книга «Типографіка» є базою вже понад 50 років. І наостанок я би радила вам книгу Річарда Пуліна «Школа дизайну типографіка». Це доволі практичний посібник, який дозволить вам розібратися з правилами і методами роботи зі шрифтами. Якщо вам цікаво дізнатися про більше книг з типографіки, дайте мені знати про це в коментарях, я обов'язково зніму для вас відео на цю тему. Говорячи про досвід українських дизайнерів в цій ніші, мені здається, цікавим було прочитати матеріал про створення шрифту «Намо» від Дмитра Растворцева. Він є одним із найкращих шрифтових дизайнерів в Україні, і саме тому його замовляють Банда, Спілка, Федорів та багато інших агенцій. Щодо шрифту, він був створений наприкінці 2018 року Національним художнім музеєм України спільно з Бандою, де вони презентували, звісно ж, айдентику.
Саме наму ви знаходите у кожній підбірці в Інстаграмі та Тіктоці, про які я казала вже раніше. Посилання на текст шукайте в описі до відео. І на додачу я раджу вам прочитати матеріал про створення шрифту «Місто», про який я згадувала раніше, від Катерини Королевцевої. Вона розповідає про те, з якими труднощами вона зіткнулася як дизайнер, який вперше створює шрифт, та чим надихалася. Дякую, що приєднались до мого короткого екскурсу в типографію. Більше крутих тем згодом. А поки підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій Patreon і до наступних зустрічей. Па-па!